Друзі, ми знаходимося, як зараз кажуть, місто фортеця Бахмут. Бахмут під захистом наших Збройних сил України. І бої тривають, дуже сильні бої. Але Бахмут наш. І стовідсотково вся земля буде наша.
дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» звертається до благодійного фонду «Світлий» та їхніх підписників про надання допомоги, а саме автомобілів класу пікап, тепловізори, при-, прилади нічного бачення, Б П Л А, мавіки, все, що нам може бути на-, в нагоді, тепла зимова форма військова. Будемо вам дуже вдячні за підтримку. Разом з Богом та до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! За- Зараз, ви знаєте, йдуть запеклі бої за Бахмут.
Героям слава!
І ми несемо в техніці дуже великі втрати. Е, Машини ми втрачаємо кожен день, ми втрачаємо тепловізори. Е, Також е, нам дуже тяжко е, оборонятися в таких погодних умовах. Тому е, цей фонд нам дуже добре допомагає, і ми просимо вас долучитися до цього, до цієї допомоги. Разом ми переможемо, і тільки разом. Слава Україні!
Да.
Хлопці, а вам велика дяка. І я від всіх наших волонтерів обіймаю всіх хлопців від, від нас, дівчата, від хлопців, хто в тилу допомагає.
Обіймаємо, да.
Тому разом до перемоги. Дуже скоро вона буде.
Так, ми повернемося з перемогою.
Тримаємо фортецю Бахмут.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!